Декомунізація. Не знищувати, а переробляти. Таке завдання для себе поставили українські митці та громадські активісти, об'єднавшись у культурно-мистецьку резиденцію «Над Богом». Почали культурні зміни з Вінниці, де не тільки переробили старий кінотеатр «Росія» і зробили у ньому кілька мистецьких заходів, але й провели великі дискусії про декомунізацію.
Однією з найбільш успішніших наших про, про, частин програми резиденції, що стосується залученості громадян, це була дискусія «Етика і естетика української декомунізації», де ми залуч... запросили і представників офіційної комісії, яка працює в Вінниці з цих питань, і запросили спеціалістів з різних з різних сфер діяльності, істориків, філософів, культурологів, які висловлювалися на цю тему і жваво обговорювали всі ці питання з місцевим, з місцевим населенням Вінниці. І, власне, ця дискусія дійсно була дуже емоційною, насиченою і, як на мене, продуктивною.
Тепер митці направляються на схід країни. Протягом трьох днів резиденція «Над Богом» працюватиме у Слов'янську, Сєвєродонецьку та Маріуполі. Там будуть працювати майстерні, майстер-класи, лекції та артист-толк, де художники розповідатимуть про свою творчість. Планують митці долучитись і до тамошньої декомунізації.
Цікава ситуація з Сєвєродонецьком. Там надзвичайно цікава ситуація ще в тому в плані декомунізаційному. Місто з тридцять сьомого року, і воно повністю є таким, скажімо, радянським. І вони дуже активно останнім часом займаються формуванням, стратегією створення нового сучасного образу міста, того що, скажімо так, їх стереотипність цього міста, яка існує на даний момент, їх не задовлетвор-, не удовлетворяє, і вони з свого боку просять нас привозити більше експертів, які би радили стратегічно, як місту можна змінюватися і відходити від стереотипу радянського такого рудименту.
Перший етап декомунізації в Україні має завершитись вже наприкінці листопада. Експерти відзначають, найбільше уваги за цей час приділили зміні назв вулиць у містах, а не їх зовнішньому вигляду. Та й цей процес не проходить жваво, бо ніхто не любить приймати непопулярні рішення напередодні виборів. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.